Друзі, вітаю вас на майданчику Vin Car. Сьогодні до вашої уваги Opel Corsa. Це той же самий Peugeot E двісті вісім. Машинка дві тисячі двадцятого року випуску, пробігу має дев'яносто дві тисячі кілометрів. Е- батарея п'ятдесят кіловат, запас ходу в триста кілометрів. Е- офіційна інформація по ним те, що вони проїжджають триста п'ятдесят, але, думаю, це буде складно зробити. Реальних виїжджає десь під триста. Все залежить далі від того, як ви будете їздити, як ви будете експлуатувати автомобіль. Звичайно, якщо його в спорт-режимі, не економити, на клімат-контролі їздити і тупо в пол жати, то може десь і двісті проїде. Отак от. А все залежить від вашого стилю водіння. Думаю, що до трьохсот він реально буде проїжджати. Машинка приїхала до нас з Франції, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Так, пройдемось по технічним характеристикам. Батарея п'ятдесят кіловат, але фактично у них йде, по-моєму, сорок шість. Е, тепловий насос є. Далі пройдемось, розкажу, що є по комплектації. Маємо парктроніки. Колеса у нас шістнадцять, але на ковпаках. Зараз я подивлюсь, який там розмір у нас, бо вже не пам'ятаю. сто дев'яносто п'ять, п'ятдесят п'ять, шістнадцять. Офігенний оранжевий колір, такий переливається в металіку. Так, далі по комплектації склопідіймачі. Деякі люди кажуть, блін, двадцятий рік, немає задніх склопідіймачів. Е, хочете склопідіймачі, візьміть просто дорожчу комплектацію. Тобто комусь, хто купував цей автомобіль новим в автосалоні, він рахував, що у нього є клімат-контроль, йому задні склопідіймачі в принципі не потрібні, а передніх достатньо. Тому якось так. Кому потрібні склопідіймачі, ті купують просто дорожчу комплектацію. Дивіться на стан керма. Ідеальний стан, мультикермо, датчики дощу, датчики світла, кнопка старт, Android Auto, Apple CarPlay, клімат-контроль, утримання в полосі, тобто він сам підрулює, електронне стоянкове гальмо, три режими руху, також по рекуперації є Б-режим, датчики дощу, датчики світла сказав, є салонне дзеркало з автозатемненням. Подивіться, який охайний гарний салончик. Приємна машинка. Ну, сидіння відвинуте, переднє близько, е, точніше водійське дуже назад відвинуте, пасажирське дуже вперед. Ззаду реально комфортно навіть втрьох їхати. Але вдвох ззаді ідеально. Так, по багажнику полиця є, зарядочка є. Що тут нам французи залишили? Дивіться, якісь лампочки, е, знак аварійної зупинки, компресор і крюк. І навіть е, противідкат, типу упорчики, да, під колеса, щоб машина не катилась.
Багажник гарний, нічого не задерто, нічого не поцарапано, тільки ось пару дрібних царапинок, нічого страшного взагалі. Тут кришка вся ціленька, не зачовгана. Так, пробіжимось по салончику, покажу, як все виглядає. Вона тільки у нас після мийки намита, начищена, красота. Скажу так, хочеться таки сісти. Це коли вже в машині декілька клієнтів сіли, знаєте, натоптали, листочки затоптали, вже не так охайно виглядає. Так, по торпеді, дивіться, м'ягенькі матеріали. Е, до речі, по підвісці він, мені кажеться, буде м'якший і більш вальяжний в порівнянні з двісті восьмим. Хоч і е, платформа та ж сама, кузов майже той же, все те ж саме. Але він якийсь такий більш, м'як, мені кажеться, м'якший, ніж е, Peugeot двісті вісім і не такий гострий в керуванні. Тобто все ж трошки є оцей стиль Opel. Більше комфорту, скажімо так. Так, давайте ще пройдемось товщиноміром, пропікаємо його. Наскільки я знаю, у нього фарбована ляда. Но я його ні разу не, не пікав, не перевіряв. Давайте пробіжимось, почнемо і дійдемо до ляди. вісімдесят сім, вісімдесят два, вісімдесят шість, сімдесят, шістдесят три, шістдесят дев'ять, сімдесят сім, сімдесят шість, вісімдесят один, вісімдесят три, вісімдесят, вісімдесят п'ять, дев'яносто три, тридцять чотири, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, сорок три, сімдесят сім, вісімдесят, сімдесят вісім, вісімдесят три, вісімдесят один, вісімдесят два, вісімдесят три, вісімдесят один, вісімдесят один, дев'яносто чотири, сімдесят сім, вісімдесят сім, дев'яносто, дев'яносто, дев'яносто п'ять, дев'яносто три. Так, ляда фарбована, наскільки я знаю. Зараз пройдемось, подивимося. Да, сто шістдесят дев'ять, бачите, вже більше. сто вісімдесят п'ять, двісті двадцять один, сто вісімдесят три, сто дев'яносто п'ять, двісті сорок, двісті двадцять, сто вісімдесят, сто сорок шість. В принципі, нічого критичного, тобто слой фарби є.
Десь щось, можливо, поцарапали його та й підфарбували. А ні, дивіться, от тут у нас було прижате. Швидше за все, десь, десь щось його легенько стукнули. Тут шпакльовочки є на канту. Бачите, на, на, напікав. Але то геть не критично. Десь протерли, нічого страшного. Ті, хто не знає, це зараз почнуть в коментарях писати, що це все, торба, машину треба списати в смітник, бо в неї тисяча мікрон. тисяча сімсот мікрон, ось найбільше, що ми пропікали. Це один крапка сім міліметра від поверхні до металу. Тобто це геть тоненький слой. Далі дивіться, пройомки двірні. Тут у нас все по заводу, двадцять три, сімнадцять. Дверні пройоми завжди будуть суттєво тоншими. двадцять два. І болти, дивіться, на стан болтів. Болти не кручені. Тобто це десь легенько прижали, підшпаклювали чуть-чуть і все. Тобто страху немає від слова взагалі. Для чого перевіряється інформація по фарбі, пояснюю, для того, щоб знати, чи машина не була якась затоталена, її там не переварили, не, пере... не зліпили з гімна цукерочку. Тому е- фарбований елемент, косметичний підкрас, тобто це не факт, що це якесь навіть Д Т П було, це могли там паркуватись, легенько десь в щось впертися, могли взагалі відкрити багажник і в якомусь гаражі в щось впертись, стукнути, вдарити. Тому не вважаю це за щось страшне. Для того, кому страшно, що вона фарбована, купуйте автомобілі в автосалоні. А, що ж, загалом стан хороший, технічно збитий, зауважень немає. До речі, при повній зарядці він видавав е, триста п'ятдесят кілометрів все ж таки. Ну, я думаю, реальних буде їхати триста. Що ж, будуть питання. Машинка в наявності в Вінниці. Готова до любих ваших перевірок, діагностик. Більше машин побачите, можете побачити на нашому сайті vin car крапка ком. А ще найкраще підписатися на наш телеграм-канал. В телеграм-каналі будете отримувати сповіщення щодо нових надходжень. В тиждень викуповуємо від двадцяти до сорока автомобілів, публікуємо в телеграм та е, на наш сайт. Е, всі ціни розраховані під ключ з доставкою, розмитненням на все про все. Що ж, будуть питання, приїжджайте на каву, на тест-драйві. Мене звати Владислав, я буду радий вас проконсультувати, покататись, взагалі познайомитись. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.